Малята, пропоную вам цікаву гру, яка називається "Протилежності". Перед вами будуть з'являтися картинки, на яких будуть зображені малюнки, протилежні за значенням. Вам буде потрібно визначити протилежність. Ось, наприклад, пір'ячко яке? Так, легке, а гиря важка. А тепер самі спробуйте. Дівчинка яка? Так, весела. А якщо навпаки? Дівчинка яка? Так, сумна. Тарілка яка? Так, повна. А якщо навпаки, тарілка яка? Так, порожня. Морозиво яке? Так, холодне. А чай який? Правильно, гарячий. Дідусь який? Так, старий. А парубок який? Так, молодий. Риба яка? Так, велика. А якщо навпаки, риба яка? Правильно, маленька. Хлопчик який? Так, брудний. А якщо навпаки, хлопчик який? Так, чистий. Заяць який? Так, швидкий. А якщо навпаки, черепаха яка? Так, повільна. Жираф який? Так, високий. А якщо навпаки, віслюк який? Так, низький. Слон який? Так, великий. А якщо навпаки, мишка яка? Так, маленька. Молодці, діти, ви гарно справились із завданням. А тепер послухайте казочку і знайдіть в ній протилежності. Два брати жили на світі. Був один з них працьовитий, а другий ледачий дуже. Слухай казку про них, друже. Якщо перший брат вставав, другий спать мерщій лягав. Той стоїть, а той сидить, той мовчить, а той кричить, той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий. Той великий, той малий. День і ніч брати сварились і ніколи не мирились. Все, що перший будував, другий миттю руйнував.
Кожен рать повів свою, стрілись вороги в бою. Із високим стрівсь низький, на товстого йшов тонкий, стрів білявого чорнявий, огрядного худорлявий, на сумного йшов веселий, на тендітного дебелий. Ця кривавая війна нині сива давнина, хоч брати вже помирились, після них слова лишились. Дуже горді, незалежні, абсолютно протилежні. В мові ці слова живуть, їх антонімами звуть. Сподіваюсь, ви всі знайшли протилежності в цій казочці. Пропоную вам вдома разом з батьками пограти в таку гру. До побачення, малята!